Напевно, більшість із нас після настання якихось подій говорили собі: здається, зі мною це вже було. Відчуття, що ви колись бачили, чули або переживали цей момент, хоча ви не в змозі зрозуміти, як це можливо. Певний звук, місце або, скажімо, вимовлене кимось речення сприймається нами як щось знайоме. Перший візит до магазину, до якого, здається, ви вже колись заходили, або до болю знайоме обличчя людини, яку насправді ви бачите вперше. Усе це симптоми дежавю. Але що ж таке дежавю насправді і чому взагалі це з нами відбувається? Що ж, у цьому відео ми спробуємо розібратися у цьому питанні. Найчастіше швидкоплинне відчуття впізнання незнайомого, дежавю, виникає в буденних ситуаціях. Сидиш із друзями в кафе і раптом з'являється відчуття, що ти тут уже був, з цими ж людьми, у цьому ж інтер'єрі. Ти впізнаєш цю сцену в найдрібніших деталях і здається, що можеш навіть передбачити події на кілька миттєвостей наперед. Або інший приклад. Припустимо, що ми в чужій країні, куди приїхали вперше, і раптом зустрічаємо незнайому людину. У нас немає спільного минулого, але ми ясно відчуваємо, що ця людина, місце і події вже були у нашому житті. Правда, нам ніяк не вдається пригадати, коли і за яких обставин. До цього дивовижного відчуття додаються здивування, цікавість і тривога. Виникає передчуття дива, ілюзія ясновидіння, яка дозволяє, обдуривши час, побачити майбутнє або знову пережити минуле. А через кілька секунд усе зникає. Минуле знову стає відомим, теперішнє новим, а майбутнє, як завжди, невідомим. Термін дежавю вперше вимовив наприкінці дев'ятнадцятого століття французький психолог Еміль Буарак. Це словосполучення буквально означає «вже побачене». За даними журналу New Scientist, близько дев'яносто відсотків чоловіків і жінок стверджують, що їм знайомий цей ефект, а деякі кажуть, що це відчуття відвідує їх регулярно, але частіше в стані втоми, роздратування або стресу. Діти вперше відчувають дежавю у віці восьми або дев'яти років, і, судячи з усього, щоб це переживання виникло, потрібен певний рівень розвитку свідомості. Але більш схильні до дежавю ті, у кого є генетична схильність до захворювань, пов'язаних із порушенням чуттєвого сприйняття, шизофренії або епілепсії. Але стоп, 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 я вас прошу, не шукайте у себе ніяких захворювань.
Відчуття загадковості пов'язане з тим, що в момент дежавю у нас виникають вічні питання. Можливо, те, що ми сприймаємо за теперішнє, є вже побаченим нами колись в іншій формі або в іншому житті. Наукові дослідження дежавю ускладнені, оскільки його не вдається викликати штучно, і кожна конкретна людина відчуває його рідко. Наука поки не змогла вигадати якісь дійсно обґрунтовані пояснення цьому спонтанному відчуттю, але деякі теорії все ж існують. Забуті сни. Зигмунд Фрейд припускав, що явище дежавю пов'язане з сюжетами забутих снів. З батьком психоаналізу погоджуються сучасні дослідники снів і механізмів їх запам'ятовування. Річ у тім, що найчастіше нам сняться історії та ситуації з нашого повсякденного життя. Поки ми спимо, наш мозок опрацьовує всілякі варіанти майбутнього, пов'язані з тим, що нас турбує. Кожен варіант – окремий сон. Проблема лише в тому, що ми рідко запам'ятовуємо свої сни. Комусь у пам'ять врізаються кілька епізодів особливо яскравого сновидіння, інші взагалі нічого вранці не можуть пригадати. І вже зовсім рідко ми пам'ятаємо сюжет сну в деталях. Тому деякі дослідники вважають, що навіть якщо пригадати сни не вдається, їхні сюжети все одно зберігаються десь у закутках нашої пам'яті і іноді спалахують яскравими спогадами, які ми і називаємо дежавю. Оскільки ми не пам'ятаємо, що цей матеріал нам снився, тому що ми його забули, виникає відчуття, що з нами вже колись відбувалася та сама ситуація. Людина говорить, відповідає тими ж фразами, і приміщення, в якому ми перебуваємо, точно таке ж, як у вісні, внаслідок чого виникає ефект дежавю. Збій пам'яті. Гіпотеза про забуті сновидіння підтримується багатьма дослідниками. З точки зору науки вона досить реалістична, але ж це лише один із прикладів збоїв у роботі пам'яті. А саме до патологій у її функціонуванні вчені часто відносять виникнення феномену дежавю. У короткочасній пам'яті інформація зберігається від секунди до кількох хвилин. Її обсяг сильно обмежений. За останніми даними, від семи до дев'яти елементів, не більше. Тобто все, на що ми звертаємо увагу, моментально потрапляє в короткочасну пам'ять. Для наочності її можна порівняти з оперативною пам'яттю комп'ютера, адже вона функціонує приблизно так само. Протягом усього дня вона активно працює, бере участь у безлічі дрібних процесів і стирається після відключення.
Уся ж інша інформація, яку ми постійно використовуємо протягом життя, зберігається в довготривалій пам'яті. Уявіть таку ситуацію. Ви вирушаєте на екскурсію у своєму місті. Короткочасна пам'ять починає обробляти навколишні вас елементи та емоції. З них залишається в довготривалій пам'яті, наприклад, кований паркан, дощова погода, меланхолійний настрій і яскрава парасолька перехожого. Через кілька років ви приїжджаєте, до прикладу, до Парижу. Вперше в житті. Під час відвідування схожого місця вас охоплює дежавю. Ви майже впевнені, що ви вже тут бували. Насправді це не так. Просто ви знову побачили разом ті самі елементи, які зустрілися вам кілька років тому. У місті ллє дощ, а повз щойно пробігла дама з яскравою парасолькою. І вуаля! Ваш мозок обробив із упізнаних елементів знайому картинку. І ви стоїте вражені яскравим спалахом дежавю. У світі досить мало людей уявляють, наскільки складний процес відбувається в нашому мозку щохвилини при сприйнятті та запам'ятовуванні чогось нового і порівнянні його з уже наявним у довготривалій пам'яті. Саме збій між порівнянням нової інформації з короткочасної пам'яті з уже побаченим у довготривалій може призвести до виникнення дежавю. Також існує думка, що можливою причиною явища дежавю може бути зміна способу кодування часу в головному мозку. При цьому процес найпростіше уявити як одночасне кодування інформації як теперішнє і як минуле з одночасним переживанням цих процесів. У зв'язку з цим і відчувається відрив від реальності. Звичайна патологія. Виявляється, цей незвичайний феномен, який так інтригує кожного, хто його пережив, з точки зору медиків, ніщо інше, як серйозний симптом, який можна досліджувати. До такого висновку дійшов ще Аристотель. Давньогрецький філософ був переконаний, що кожна інша причина, крім зародження душевної хвороби, дежавю не пояснює. Після експериментів Уайлдера Пенфілда цю версію прийняли більшість психіатрів у всьому світі. Довгий час вивчення феномену гальмувалося, тому що вчені були впевнені, що викликати дежавю в лабораторних умовах неможливо. Поки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році канадський нейрохірург Уайлдер Пенфілд не здійснив прорив у цій галузі. Як і більшість революційних відкриттів, воно сталося ненавмисно. Пенфілд присвятив більшу частину своєї наукової діяльності епілепсії. Саме за вивченням своїх пацієнтів ученому вперше в історії вдалося викликати дежавю штучним шляхом.
Він оперував хворих на епілепсію і стимулював ділянки мозку невеликими електричними розрядами. І в деяких ситуаціях пацієнти розповідали про те, які картинки вони бачили перед собою. Багато пацієнтів Пенфілда після такої стимуляції розповідали про пережиті в ці моменти епізоди дежавю. Відтоді психіатри розглядають цей феномен як патологію. На жаль, як би нам не хотілося приписати собі здібності до сновидінь і надчутливої інтуїції, психіатри стверджують, повторюване дежавю свідчить лише про психічну патологію і ні про що інше. Психіатрів турбує і те, що дежавю супроводжується явищами, які виникають при інших серйозних психічних розладах. Ми ніби втрачаємо зв'язок із навколишньою дійсністю і не можемо відрізнити реальність від гри розуму. Правда, у ситуаціях із дежавю це триває лише кілька секунд. Коли ми спостерігаємо зовнішній світ, навколишнє середовище, ми часто не усвідомлюємо, наскільки воно нам здається природним, звичайним. При дереалізації у суб'єктів виникає відчуття неприродності, незвичайності, нереальності ситуації. Світ ніби втрачає свою звичну природну реальну забарвленість, і сам хворий це усвідомлює. У зв'язку з цим дежавю дуже близьке до дереалізації та до дереалізаційних розладів. Здавалося б, медики міркують цілком розумно, і їхні припущення здебільшого експериментально підтверджені. Але, незважаючи на це, психіатри визнають, що ми ще дуже мало знаємо про дежавю і точно відповісти на питання, що ж це таке і про що воно свідчить, поки не можна. Петля часу. У філософів для пояснення випадків виникнення дежавю є одна менш реалістична, але досить цікава гіпотеза, яка пов'язана з нашим сприйняттям плини часу. Ми звикли думати, що час лінійний, те, що минуло у минулому, те, що відбувається зараз, теперішнє, а те, що буде, у майбутньому. Але згідно з цією гіпотезою, практично будь-яка подія може одночасно бути і в минулому, і в теперішньому, і в майбутньому. Отакої. Яким би дивним і незвичним не здавалося таке пояснення, гіпотеза про збій у прийнятті плини часу одна з найпопулярніших серед дослідників феномену дежавю. Спроби привідкрити завісу таємниць роблять представники такої точної науки, як фізика. З точки зору деяких із них, теперішнє, минуле і майбутнє існують нелінійно, як ми звикли думати, а одночасно, тобто час багатошаровий і так само реальний, як простір.
Наприклад, ви перебуваєте перед екраном телевізора, але це не означає, що Париж, дно Атлантичного океану або поверхня Марса перестають існувати, хоча ми не можемо побачити їх миттєво, неозброєним оком. Щось подібне відбувається і з часом. Ми живемо тут і зараз, але одночасно з цим у минулому і в майбутньому. І всі події, які відбулися або відбудуться, існують у цих же часових вимірах. Прихильники цієї концепції вважають, що дежавю виникає внаслідок збою четвертого виміру часу. Якимось чином зчитується непередбачена для нас інформація про найближче майбутнє. За іншою версією, ми живемо в одній із нескінченної кількості можливих реальностей. Щосекунди, роблячи той чи інший вибір, ми продовжуємо чергову реальність. Скажімо, якщо ви вирішили сьогодні надіти червоний піджак, то потрапляєте саме в ту реальність, у якій проживете цей день у червоному піджаку, а не, наприклад, в якомусь сірому плащі. Прихильники цієї гіпотези стверджують, що наше майбутнє не одне, воно багатоваріантне. Тобто існують ймовірності майбутнього, які щохвилини народжуються в необмежених кількостях, і існують ті лінії майбутнього, які найбільш прийнятні для нас сьогоднішніх. Але паралельно поруч із ними відбуваються інші лінії, які можуть нести в собі якісь зміни. Тобто елементи того, що ми можемо зробити, якщо ми змінимося, якщо ми захочемо змінитися. Відповідно, коли деякі лінії майбутнього зливаються в одну точку, може виникати накладання ліній майбутнього одна на одну, і внаслідок цього ми можемо відчути дежавю. Скажімо, ви могли сьогодні надіти червоний піджак і вирушити за хлібом, зустрівши дорогою чорного кота, який перебіг вам дорогу, коли ви прямували до автомобіля. Або, припустимо, ви наділи сірий плащ і вирушили до друга на чай. Тобто потрапили в іншу альтернативну реальність. Але в момент, коли ви йшли до автомобіля, дорогу вам усе ж перебіг чорний кіт. Лінії двох ймовірних реальностей на кілька секунд перетнулися в цій точці, і ваша свідомість осяяла спалахом дежавю. Забудькуватість. Поки загальноприйнятого пояснення феномену дежавю все ще немає, а багато хто взагалі відмовляється в нього вірити. Часто вони пояснюють дежавю звичайною забудькуватістю. Англомовний дослідник Едвард Тітченер вважав, що при феномені дежавю колись мало місце несвідоме, підсвідоме, неповне сприйняття об'єкта або ситуації.
При цьому повної цілісної картини в мозку не виникало, але мозок зафіксував цей фрагментарний відрізок. І потім, через деякий час, коли суб'єкт потрапив в аналогічну ситуацію, відбувається саме феномен дежавю, тому що ожив застарілий слід подій. Як би там не було, феномен дежавю привабливий не тільки тим, що дає нам надію на присутність у нашому розміреному житті містичного і незбагненного. Він цікавий своєю багатогранністю, хоча в багатьох аспектах дослідники феномену розходяться і несолідарні. Дежавю – це не випадковість, це привід зупинитися і задуматися. Найімовірніше, найсерйозніше відкриття в галузі вивчення загадкового феномену дежавю ще попереду. Принаймні, вчені всього світу і всіх галузей науки запевняють, що їхні дослідження ще в самому розпалі. На цьому у мене все. Якщо вам сподобалось і ви хочете більше таких відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До нових зустрічей, друзі!